Ти чого такий вредний? Що ти тут стрибаєш мені по картоплі? Перетовчеш всю картоплю, да? Ну як качество нормальне картошки? Фоксик. Картопля піде? Піде картопля чи не піде, кажи. Ти, літаюча моя лисиця. Тепер його ж фіг отсюда виженеш. Оце йому треба картопля, короче. Нове місце. Є де йому побігать, і йому як атракціон тут. Да? Ах ти мій хвостач такий. Ай-яй-яй-яй-яй. Що, нема мишок? Все нормально? Да? Пошли.